Івано-франківські митники підбили підсумки роботи за рік. Так, протягом року державна казна щоденно поповнювалась митницею на понад 7 мільйонів гривень. На даний час на обліку на митниці перебуває 2256 суб'єктів зовнішньоекономічної діяльності.
До позитиву можна віднести також те, що в 2016 році на теренах Прикарпаття свою діяльність здійснювали 170 суб'єктів зовнішньоекономічної діяльності з інших областей, що свідчить про певний рівень довіри і рівень взаємодії з суб'єктами зовнішньоекономічної діяльності в Івано-Франківську. Що стосується експорту, то вона залишилася, структура експорту в області залишилася без змін. В першу чергу це деревина, вироби з деревини.
Відбулось і багато змін щодо розмитнення ввезених автомобілів на територію області.
В першу чергу те, що з 1 серпня цього року набрав чинності закон України, який встановив знижені акцизи для транспортних засобів, які були вжитку. Це дало суттєвий поштовх для громадян, які мали бажання вести такі транспортні засоби. Так, з 1 серпня таких автомобілів було ввезено 1650 транспортних засобів.
Також митницею розпочато оформлення експортних вантажів. Ольга Гриців, Сергій Русиняк, новини телеканал РАІ.